Вітаю, Панство! Міністр закордонних справ Рассіянської Федерації Лавров в інтерв'ю вчергове заявив, що Рассіянська Федерація розглядає можливість застосування ядерної зброї лише у випадку загроз існуванню Рассіянської Федерації. Що означає цей вираз «загроза існуванню Рассіянської Федерації»? Однозначно, це є лише бої за Москву. Бо лише загроза втрати столиці Москви і є отою загрозою існуванню Рассіянської Федерації. Бо у всіх інших випадках ніщо не загрожує існуванню Рассіянської Федерації, навіть якщо вона буде трішечки кастрована, навіть якщо Рашка буде частково звільнена ЗСУ. Тобто Лавров вчергове публічно заявив, що рассіянців можна бити на полях війни як на території України, так і на території Рассіянської Федерації. Лиш бити можна не дуже сильно. Бити можна так, щоб не було отої загрози існуванню Рассіянської Федерації. Звучить це обнадійливо, звучить це багатообіцяюче. Тож, панове українці, якщо рассіянці нам забороняють визволяти Москву, тоді нумо на Брянськ, Воронеж, Козакінштадт, який тепер рассіянці Енгельсом називають. Нумо, браття, на Ростов, Астрахань та Сталінград. Слава Україні! Слава українському народові!